Поліція всіх загнати на фронт. Якщо загнати всю національну поліцію на фронт, ви не зможете вийти купити навіть хліба. Чому? Тому що вибух злочинності буде шалений. Неймовірна кількість зброї, боєприпасів, підготовлених людей в військовій справі зараз знаходяться в мирних містах.
В соціальному просторі. І не всіх у них здорова психіка.
В соціальному просторі.
Треба це теж визнати.
Це окрема проблема, ми про неї теж можемо поговорити, але, напевно, наступного разу. Але якщо прибрати правоохоронців з вулиці, в нас буде біда в країні. Тому подобаються вони комусь, не подобаються вони. Правоохоронці мають виконувати свій прямий функціонал. Хтось це робить добре, хтось це робить не дуже. Знову кадри. Треба час на впровадження будь-якої реформи. Я відверто вам кажу, я дякую представникам Національної поліції. І в цей момент забувають сказати про те, що в Національній поліції є бойові бригади, такі як Лють, до прикладу, які на фронті воюють не гірше, ніж інші структурні підрозділи Сил оборони, а інноваційніше навіть десь краще. Про це також чомусь забувають сказати, коли обговорюють Національну поліцію.
Нам намагаються надути з телевізора, що якщо поліція, правоохоронні органи, всі силові структури підуть сьогодні на фронт, то тут буде безлад, тут будуть грабувати один одного, вбивати і таке інше. Ви що, нас за ідіотів тримаєте? Да без вас у нас буде порядок, який був, є і буде в українців отут, в душі в українців буде порядок без вас. Бо безпорядок наводите ви. Ви кришуєте наркобізнес, ви кришуєте продаж зброї, ви кришуєте все. Ви співпрацюєте з злочинними організаціями, ТЦК співпрацює з поліцією, ВЛК відмазують, продають, купляють, мутять, крутять. Про що ви говорите? Який тут порядок? Вас не буде, тут буде ідеальний порядок. Тому що ми, українці, дамо лад без вас. Ну, відсотків мільярд. Ми поробимо свої дружини, організуємо свої загони правопорядку і таке інше. Це вже було. 13, 14 рік ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо 22 рік. Всі це пам'ятають. Коли ми бралися, люди, був порядок, ми тисячі людей, від Одеську трасу згадайте. 3,5 тисячі стояло людей там скільки місяць. Ідеальний порядок був, які проблеми? Після себе завжди прибирали, коли вийшли з цієї траси, оставили за собою все чи як було. Про що ви говорите? 22-й точно так само, потікали всі ці правоохоронні органи. Хто наводив тут порядок? Та порядок не треба наводити, просто потрібно бути людьми і все. А українці — це люди. І не робіть з нас нелюдів. Не говоріть, що ми тут все, ми що, грабіжники якісь чи бандити. Про що ви розказуєте? Ми лад дамо без вас.